Зліва Чурко. Постійно Чурко зміщується на лівий фланг. М'яч влучає в руку, розводить руками Осауленко. І скоріше ні, ніж так. Кравець зараз проривається уперед. Його навісна передача! Перехоплює Караващенко. Уже там летів у підкаті, щоб замикати її Сидоров, але Караващенко. На лівому фланці м'яч. Закидання від Кравця на Борячука проходить, але проти нього одразу двоє опонентів. Борячук розвертається, виконує передачу. Чурко пробиває! І не влучає в ворота у цьому епізоді. Ну, наразі найкращий момент у цьому поєдинку. Чурко, закидання в вільну зону на лівому фланзі, куди вривається Кравець. Кравець виконує навісну передачу. Литвиненко зараз як класно набігає, пробиває по воротах, але не влучає. Кравець зараз Голдена знаходить. І тут така позиція, що можна було б бити, якщо швидше виходити. Сидоров виграє боротьбу, скидає м'яч на Литвиненка. Литвиненко пробиває за меж штрафного майданчика. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять організовує свою атаку. Капінус грає на підбиранні. Литвиненко за меж штрафного майданчика. Литвиненко, дальня стійка! Не вдається замкнути Арі Моурі. Закидання до штрафного майданчика на Зубкова. Зубков не вдається йому пробити по воротах. Зубков має простір. Можна тут спробувати пробити з дистанції. Він і робить це, пробиває. Арі Моура. Грає на Капінуса, той прострілює удар від Чурка. І випереджає зараз Борячук Савіна. І тут три в два виходять у контратаку футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Арі Моура обігрує таки Савіна Арі Моура, але Савін підводиться, встигає накривати. Арі пробиває! Що за бразильська краса зараз відбувається? Арі Моура виводить Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять уперед на сорок першій хвилині поєдинка. Ось. Ось чому, вочевидь, Маріуполь не намагався йти багато великими силами уперед. Салюк виграє повітря. Борячук на Чурка. Знову підбирання. Богданов за меж штрафного майданчика пробиває. Кравець на випередження. Кравець рухається вперед. М'яч у Сидорова. Сидоров пробиває, Караващенко парирує цей удар. Залишається лежати на газоні Кравець.
Ну і арбітр не зупиняє гру. Футболісти Маріуполя не вибивають м'яч і виходять у контратаку. Демченко. Голден його зустрічає. Демченко зміщується у центр, грає на правий фланг. Там Байдал. Прострільна передача немає. От нікому не вдається вибити м'яч. І зрівнюють рахунок футболісти Маріуполя на п'ятдесят третій хвилині. Пентелейчук відзначається забитим м'ячем. Навіс на дальню стійку, далі м'яч не долітає. Не вдається вибити м'яч. Зміщення у центр, падіння, удар по воротах, Варакута відбиває. Рухається вперед, грає на Чурка. Справа є Арі, на нього передача, Арі в штрафному майданчику. Під праву ногу йде, прострілює. Чурко входить в штрафний майданчик. Чурко пробиває, його удар блокують. Арі Моура. Арі рухається вперед, входить в штрафний майданчик, грає на Литвиненка. Литвиненко лівою ногою на виконання. Богданов. Закидання на Зубкова. Лайнсмен не фіксує офсайд. Пентелейчук. Його удар за меж штрафного! Були у кар'єрі у Богданова навіть моменти, коли він забивав з таких позицій. Зараз він наважується на удар. М'яч відлітає до Калітвінцева, але він не приборкує його як слід. Бугай, Юрченко. Юрченко не пробиває. Лівою ногою удар, рикошет кутовим. Залишається попереду Імереков. В його напрямку навісна передача. Імереков приборкує м'яч, грає на Арі Моуру. Арі... Кравець. На Калітвінцева. Калітвінцев встигає прострілити. М'яч не виходить за межі поля. Биковський пробиває по центру. Задоя. Пробиває з дальньої дистанції. М'яч летить повз ворота. Навіс до штрафного майданчика. Імереков пробиває повз ворота. Віддав м'яч в Маріуполю. Пуди на лівому фланзі. І Маріуполь в атаці. Вони ще можуть вирвати перемогу. Прострільна передача. Дальня стійка. Пасіч під ним. Двоє зустрічають Арі. Пасіч навішує. М'яч летить у ворота від гравця Маріуполя. І Караващенко рятує зараз гостей. Рахунок Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вийшов уперед на сорок першій хвилині, на п'ятдесят третій Пентелейчук рахунок зрівняв. І після того забитих м'ячів більше не було.